Хочете зробити красивий естетичний об'єкт, а поверхні виглядають блідо, неправдоподібно або просто немає ту, яку вам потрібно. У цьому відео я покажу, як підвантажити власну текстуру до нової поверхні в Archicad, так, щоб можна було її використовувати в інших проектах без помилок та без повторного підвантаження. Привіт! Мене звати Михайло Біган, я сертифікований експерт Archicad від Graphisoft. У рубриці «Біган як» я просто і зрозуміло відповідаю на найчастіші запитання по Archicad. Якщо ви тільки починаєте працювати в програмі або хочете швидко знайти рішення без години пошуків в мережі, ця рубрика саме для вас. Коротко, по суті, без зайвої води. Тільки практичні інструменти, які допоможуть вам працювати швидше та впевненіше. Для того, щоб створити нову поверхню, я переходжу на вкладку «Параметри», «Атрибути» і відкриваю поверхню. У цій панелі, яка в мене відкрилась, я обираю папку, куди я хочу створити нову поверхню, і натискаю «Створити нову». Задаю назву, це в мене буде облицювання, наприклад, темне. І далі натискаю ОК. Після цього я маю можливість підвантажити свою власну текстуру в цій вкладці, і для цього я натискаю «Відкрити». Відкривається вікно з підвантаженими текстурами, які є в моєму проєкті, і я можу обрати з цих папок вже підвантажену текстуру, а якщо її нема в моєму проєкті, я можу додати її із свого комп'ютера. Для цього я натискаю «Додати», знаходжу, де розташована ця текстура, обираю її і натискаю «Відкрити». Тепер ця текстура підвантажилася у мою вбудовану бібліотеку, яка є в цьому проєкті. Далі я її обираю, натискаю ОК, і тепер ця поверхня, яку я створив, вже має підвантажену цю текстуру. Далі я можу змінювати габарити цієї текстури, наприклад, я її збільшу в два рази. Потім я можу повертати, якщо мені потрібно текстуру розвернути на певний градус, і змінювати тиражування цієї текстури, щоб вона повторювалася з певним паттерном. Після того, як я задав всі ці налаштування, натискаю ОК і можу призначити цю поверхню до необхідних елементів. Тепер ви можете побачити, наскільки більш привабливим виглядає ця частина будівлі з новою підвантаженою текстурою. До речі, саме такий будинок ми створюємо на нашому курсі «Архіпрактика». За десять коротких відео я показую, як створити ось таку модель та базові креслення – плани, фасади, розріз та схему ділянки. Тому, якщо ви починаєте свій шлях в архітектурі і хочете навчитись робити це з нуля, переходьте за посиланням під цим відео та реєструйтесь на архіпрактику. Повертаємося до підвантаження наших текстур в Archicad, і тут є один важливий момент. Якщо ми створюємо різні поверхні в різних проектах або переносимо нашу поверхню з одного проекту в інший, то наша текстура, яка прив'язана до поверхні, може загубитись. І Archicad не буде знати, де її шукати, і не підвантажить у ваш проект. І тоді нам прийдеться повторювати ще раз ті самі дії, відкривати поверхні, знаходити текстуру, де вона розташована на комп'ютері, і підвантажувати її до кожної поверхні, яку ми створили нову. Тому я рекомендую зберігати всі текстури структуровано в окремій папці, яку ми можемо підвантажити до кожного нашого проекту. Я, наприклад, маю папку, в якій в мене зберігаються об'єкти та текстури, які я підвантажую до всіх своїх проєктів. І якщо мені потрібно додати нову текстуру, я обираю цю папку, обираю розділ, до якого вона має відноситись, і вставляю туди поверхню.
Далі я повертаюсь в Archicad, переходжу в диспетчер бібліотек і додаю цю папку сюди в бібліотеки. Якщо вона вже в мене знаходиться в цьому списку, то я все одно її додаю для того, щоб оновити нові текстури, які я додав у цю папку. Перезавантажую їх і натискаю ОК. І тепер, якщо я хочу створити нову поверхню, я переходжу в поверхні, створюю нову, задаю назву, і тепер я обираю текстуру не з комп'ютера, а вже обираю з тої папки, яку я підвантажив. І обираю відповідний розділ і ту текстуру, яку я додав відповідно до цієї папки. Це зручно і надійно, тому що всі текстури знаходяться в одній папці, і кожна поверхня знає, де шукати свою текстуру. Ви можете переносити створені поверхні між проектами, і якщо в новому файлі у вас підвантажена папка з цією текстурою, то у вас все буде коректно відображатись. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які ще запитання у вас є по Archicad. Найцікавіші з них я розберу в наступних випусках рубрики «Біган Як». Працюйте швидше, впевненіше та у задоволення. До зустрічі!